Я тобі повідала, виходиш на балкон і так дивишся, море, ю, що, море, рукою подати. Ну там красотіща, там красотіща, там не то, що ту воду дощ валить без кінця краю. Що ти кажеш? Ти їдеш на море? О, ну ти вар'ятка конкретна. <laughs> Ну, Ірчу, ти даєш. Ні, та я нічого не хочу поїсти, ну тобі того треба. Тобі того треба. То, слухай, така акліматизація паскудна, най Бог милий. Ти не маєш здоров'я до того. Розумієш, ще туди їдеш, ще таке, ще таке. А як ще вертаєш, ніч не хоче робити. Розумієш, я вже сама як та гнилич. Ніц, ніц ще не хочу робити, все, все, і ходиш. І так тяжко воно. Я вже думаю, на кулєри я їхала, думаю, я би вже, може, і не їхала цього року, на слідуючий буде видно. Ну, я тобі не хочу то рекомендувати, бо ти будеш говорила. Ірчу, а того що, господарку на кого ти лишиш? Ну, ти приїдеш, все, худоба лежить, бульба погнила. Що, ну, ти не маєш на кого то лишити? На піяка свого лишиш? А? Мене хоч було на кого лишити. Стефка, яка би не була, ну прийшла ще, корову поциркала. Я їй там чаї, кави понавозила страшне з сумками за то все. Ти щоб її не просила, вона тобі не піде зробити. То є раз, по-друге, то дорого коштує. Будь дурна, все, будеш жаліла. То не то, то вже не сезон майже, можна фактично поїсти. Ти ще їжаків боїш, таких лісових, ти ще боїш, правда? А там морські. Все в їжаках. Все, тьфу, їжак, тьфу, все, все в їжаках. Тобі того точно, ти не витримаєш, йой, а якби де там дала дуба, відтам везти, о, то страшне. Не знати, чи би твої схотіли платити гроші, щоб тебе привезли. Застанови ся. Ні, боронь Боже, щоб вона не їхала. Вона як поїде, вже все село буде знати. А там то, а там ще, а ліпше як в Нюськи. Піду щоткасою ще, ти буде так всім повідала.